Які знаходяться праворуч. Ми не будемо чіпати поки сходів, які з іншого боку, тільки одну половину. Ось, з'явиться новий поручень довжиною сто двадцять вісім метрів, такі, в принципі, як і цей червоний, ну, поручень, і з'явиться новий, який буде захищений від в'їзду машин, які не будуть його постійно ламати, там буде спеціальний захист. Він буде теплий на дотик, на ньому не буде, ну, типа, він не буде холодний взимку, він буде десь приблизно там дванадцять-чотирнадцять градусів мороз. Ось, що він буде гріти, якби тільки в холодну пору року він буде включений і працювати. Ось. І ще до того, що він буде теплий, на ньому будуть нанесені тексти українських письменників та поетів. Що людина, яка піднімається, до неї до навантаження ще буде якесь якби інтелектуальне навантаження, якби піде. Ось в цьому, я так розумію, заключається робота з, якраз з, з людиною, коли вона піднімається, вона торкається щось тепле, і слова це якби начебто з нею розмову веде якийсь співрозмовник. Які оці сходи так, ну, цей поручень, я його собі так уявляв, коли працював. Не знаю, якби, що будуть люди відчувати, можливо, хтось буде незадоволений. Зрозуміло, коли ми почали працювати над проєктом, рахувати, скільки це може коштувати і що з цього може вийти, наскільки це реально. Мені в першу чергу здавалося, що зробити теплий, теплий поручень – це класно, але можна зробити ще теплу землю, щоб там не було криги. Да? І що людина, яка буде йти по кризі, буде братися за цей теплий поручень і буде думати, краще б зробили теплу підлогу, а холод... Ну, якби мене дуже багато різних, в мене було думок з цього приводу, але потім я подумав, що якби це навантаження по кризі пройти, це вже звично і це якби і є життя, а цей поручень це буде типу добрий співрозмовник в цьому процесі. Ось. Зараз, а можна там цю сумку мою? Да, я, я покажу, покажу зразок.
Світло, прошу, Іван, нічого не видно.
Да, да. Угу.
Ось, ми будемо використовувати металеву трубу, в принципі, таку, як була, трошки меншого діаметру, але це не точно таке покриття. І на ній лазерним гравіюванням будуть нанесені ці тексти. І вони будуть нанесені таким чином, що їх можна буде прочитати вірно тільки тоді, коли ти піднімаєшся, ну, знизу вгору. Ось, такого розміру будуть літери. В принципі, достатньо, коли ти поруч, щоб прочитати.
Mogę powiedzieć jeszcze dodać słowo?
Зауваження.
<laughs> Jeśli E, ja,
Я абсолютно не розумію, як це буде.